Богданський каньйон – дивовижне перехрестя не лише гірських доріг, а й унікальних водних шляхів. І окрім Білої та Чорної Тиси, сюди з гір стрімко збігають численні джерельні потоки. І сюди ж з дикого верхів'я поспішає стрімка тезка найвищого піку українських Карпат – ріка Говерла. А в цій точці вона ефектно затинається об історичну інженерну пам'ятку – Говерлянську гать. Гать – гребля з гуцульського діалекту.
Майже Богданська Ніагара. Дуже колоритне місце і дуже історичне. Перша говерлянська гребля з'явилась тут у 80-х роках 19 століття. Згодом за років 50 її модернізували, але все одно ця гідроспоруда тримається тут ще з часів до Другої світової.
Зведена на висоті 700